Всім привіт! Сьогодні я саджаю мікрозелень. Вона буде у мене ось така от редиска французький сніданок. Ну, для початку я взяв ось такий от судочок, який закривається кришкою, бинтик і склав його в кілька разів. Стелимо, і потрібно гарно збризкати його, щоб він був весь мокрий, але основне, щоб не було такого, що там аж вода так заливається. Потрібно приблизно ось так. Можливо, камера не передає, але повинно, щоб воно було прям мокре, навіть коли торкаєшся. Ну що ж, тепер відкриваємо нашу редиску. Коли ми відкрили, я засиплю для зручності сюди. Тут її всього лише 3 грама. І тепер беремо потрішки і отак от накидуємо. Не треба, щоб прям було поруч так щільно-щільно. Краще хай буде трішки на відстані. Усі уважні вже помітили, що я прибирав таку пшикалку. Розсадив більш-менш так, щоб вони прям скуплювались не сильно. І тепер нам потрібно іще трішки їх припшикати. Але вже не так сильно, як саму бумажку. Просто як і будь-що саджаєте, треба потім іще полити. Тепер беремо кришечку і закриваємо в тепле темне місце на пару днів. Кожен день потрібно. Тепер в тепле темне місце і кожен день відкривати і провітрювати. Ну що ж, зніму відео, що вийде.